Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео я зроблю посилання, ви зможете подивитися все з самого початку. Ну а тут я починаю з показу такої речі. Це не зовсім прикраса, <laughs> я більшості показую прикраси, або, краще сказати, це не, не жіноча прикраса, а прикраса, як мені здається, для ялинки, новорічної ялинки. Ну, от бачите, тут є от така нитка. І чого я її купила? Тому що це все ручна робота. От подивіться, це намистинки, і вони знаходяться в такому декорі, як нитка фіолетового кольору. І основне тло – це фіолетовий колір. А це все така нитка, я не, не знаю, як правильно вона називається, золота нитка, щось таке. Ось бачите? І самі, самі нитки такі вже дуже цікаві. Це не прості якісь нитки, як я розумію. І все це зроблено вручну. От подивіться, з зворотнього боку можна побачити. Бачите, як це все неровно. Отут, як воно закріплено. Це все ручна робота. Ну, я не дуже впевнена, що це саме для ялинки. Може, це і для такого декору в домі, не знаю. Але я бачила такі речі, саме продавалися як прикраси для різдвяної ялинки, новорічної ялинки. Різні, у формі корони, у формі якихось тварин. Ну, тут комаха, українською бабка називається, якщо я <laughs> правильно зрозуміла. І мені, я звертала увагу на такі прикраси ялинкові, але, знаєте, те, що я бачила, було дуже дороге. Ну, а тут, уявіть собі, на розвалі знайшла це в досить гарному стані і вирішила купити. Чи вона стара, не можу сказати.
Може, і не дуже стара, але, знаєте, такі речі, така тонка ручна робота, вона дорога, навіть якщо це і сучасна. А може, вона має свій вік і зроблена десь там тридцять-сорок років тому. Таке теж можливо. А ще знайшла на розвалі дві пряжки. Ну, старі пряжки мені подобаються, бо робили їх так, ну, як брошки. І робота гарна, і, можуть бути вони прикрашені якимось стразами чи емаллю. Такого типу пряжки зараз вже не використовуються. Мені теж це подобається, тому що мені подобаються старі прикраси. І тому я звертаю увагу на такі речі. І ось бачите, яка вона дуже гарно виконана. Тут бракує одного страза. Але, знаєте, я коли придивилася з лупою на ці три стрази, які тут залишилися, я побачила, що всі вони пошкоджені, надбиті. Ну, можливо, падала ця пряжка, може, чимось притиснуто було тяжким, не знаю. Але е, зберіглися вони в дуже поганому стані, тому е, я, скоріш за все, видалю ці і е, тут приклею чотири стрази якогось іншого кольору, який знайду, щоб було чотири і такого розміру. Ось подивіться, як тут зроблено, дивіться, яка тонка робота. Ну, а що казати про зворотній бік, ось він такий. Оце тут пришивається пояс. А хочу нагадати, що в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого сторіччя пояси жіночі були з тканини. І так, зазвичай на сукні був пояс з тої ж тканини, з якої сама сукня. Тому тут пришивалося, і оце повинно було закріплятися. Я так розумію, що дві повинні бути однакові такі частини, одна з таким гачком, ну і інша куди закріпляється. І ось так був прикрашений пояс. Гарна пряжка. А друга пряжка ось така. Тут навіть виглядає вона більш тонкою, ну, як то казати, тонка, тон, тонка робота, дизайн такий тут.
Дуже гарна. І от такий має вона зворотній бік. Ось бачите, тут пояс пришивається до... Ну, знаєте, коли, я вам скажу, коли я на ринку бачила такі речі, ви знаєте, я покупала їх, тому що мені здавалося, що їх можна використати. Використати як частину як намиста. Ну, наприклад, знаєте, отут все ажурно. От бачите, як воно так тонко. Отут закріпити щось, тут щось підвісити, <laughs> якісь намистинки, тут намиста, і буде гарна така центральна частина намиста. Але коли вже у мене одна, друга, третя підібралися, мені зараз так якось не хочеться їх використовувати. І збирається так потрохи, збирається колекція вже пряжок. Ну і це піде в мою колекцію. Вважаю, що зроблені вони десь у другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, може на початку двадцятого. Потім вже і мода, і життя <laughs> змінилося, і пряжки такого типу не випускали. А ще на розвалі знайшла і таке намисто. І, <laughs> знаєте, щиро кажучи, знайшла, так, взяла, подивилася і е, поклала його в коробку. Не буду брати. Потім щось шукаю, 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 знову взяла, подивилася. Ну що, це скло. Оце скло і чорне, і оце прозоре. І отут такі гарні намистинки. Е, ручне гранування. Дуже гарна якість скла. Не знаю, чи буде це видно, як воно сяє, але кажу вам правду. Немає ніякої застібки. Ось тут такі нитки. Е, подивилися, непогані ці намистини, все мені сподобалось. Оці намистини мені не дуже сподобалися. Я так от, мені здавалося, що це такі намистини з стразами, що це щось, ну, таке не дуже старе. Оці намистинки виглядають як, так, знаєте, середина двадцятого сторіччя. А ці, мені здається, такі більш модерні. А потім я подумала, що все ж таки я її візьму. Оці мені намистини, вони і не дуже подобаються, тому я хочу використати ці намистини для якогось намиста зібрати інше. Хоч, скажу вам, отут вони досить гострі. Не знаю, як то буде до шкіри, тому що намисто це ж на шию, і не будуть чи вони так, знаєте, колотися. Оце ще не вирішила. Але якість скла дуже гарна, форма, от подивіться, яка цікава, і все це ручне гранування.
А ще купила на ринку от таке намисто, яке зроблено з авантюринового скла. От що казати, знаю, що це не якийсь натуральний мінерал. Знаю, що це скло, яке почали виробляти в Венеції в сімнадцятому сторіччі, потім і в інших містах вже прознали цей секрет і почали це виробляти, і, мабуть, це має таке якесь просте походження. Ось показую вам застібку. Ну, знаєте, мені здається, що це якісь вісімдесяті-дев'яності роки двадцятого сторіччя. Бо в той час в моді були отакого типу намиста з якихось невеличких намистинок, пам'ятаєте ви, мабуть, це було і отаке скло, і була така імітація бірюзи, ми всі вважали, що це бірюза, а це ми вважали, називали це золотий пісок, <laughs> нагадую вам. Потім були ще з якихось матеріалів, і, може, з якихось не дуже дорогих мінералів, з маленькі намистинки, трошки-трошки, як то кажуть, оброблені, отполіровані і все. Але от такої форми, знаєте, я не бачила, оце побачила вперше. І от побачила і думаю, ну нічого особливого тут немає. Але, знаєте, зрозуміла, вкотре <laughs> зрозуміла, що мені так подобається от такий, ну як то казати, матеріал, ну от таке скло саме, оце авантюринове скло. Ну так мені подобається. І хочу сказати, що, уявіть собі, з сімнадцятого сторіччя його виробляють, дуже багато різноманітних прикрас. І, наприклад, у мене брошки є дев'ятнадцятого сторіччя, от з такого скла. Виглядає дуже гарно. Я навіть бачила картину, яка написана, старовинну картину десь вісімнадцятого сторіччя. На, вона не дуже велика, і написана вона на, ну так сказати, дошці з е, такого авантюринового скла. Картина має релігійне е, призначення, і там зображена якась сцена біблейська, і оця, е, оце ся-, сяйво, яке <laughs> має в, е, тло, воно виглядає, як, знаєте, як золото на іконах. От там от такий теж ефект. Дуже мені подобаються прикраси з такого скла. І я купила, бо хочеться носити. Кажу правду. А ці намистини такої оригінальної видовженої форми.
А ще цього разу якось пощастило мені на перлини. Ну, як сказати, знаєте, на ринку дуже багато намист з перлин, і вже такі нормальні, сферичної форми, якось е, мою увагу не привертають, е, і тому я звертаю увагу на щось вже, ну, трошки оригінальне. І коли я побачила ці перлини, я подумала, як цікаво. Ну, по-перше, форма. Бачите, вона така, як то сказати, неправильна форма. І такі перлини називають бароковими. І це було характерно десь в шістдесяті роки, у той час. До того ж, покриття цих намистин, воно таке, що от бачиш, що це старе покриття. Якось е, ті перлини, які робили в сімдесяті, вісімдесяті роки, я вже не кажу сучасні, ну, намистини, які імітують перлини, е, вони мають якесь таке покриття, ну, я не знаю, як то виразити словами, але ж старі перлини, вони мають так, як ніби схоже на шовк. От подивіться. Є у вас таке враження? От у мене є таке враження. І до того ж, старі перлини мають от такі відтінки, якісь як крем, як щось таке трошки пожов-, пожовтіло воно. Ну, як старі, справжні старі перлини. Знаєте, якийсь вид е, мають вони більш шляхетний, як, е, якщо порівнювати з сучасними. До того ж, бачите, вони на нитці, е, вузлик між перлинками, але цей, ця застібка мені не дуже, так, як сказати, гарно підходить до старих перлин. Мені здається, що застібка більш нова. Але хочу звернути увагу, що якось закріплена вона тут, ну, дуже, не дуже гарно. І ось бачите, як це виглядає. І я так подумала, що це, мабуть, було старе намисто, і застібка якось, може, зламалася, може, ще щось трапилося. І вирішили поставити нову. І бачите, як поставили, що, як то кажуть, коряво трошки. І от я вирішила купити, тому що самі перлини мені сподобалися. А застібку, ну, я вважаю, що тут треба замінити, щоб воно виглядало гарно.
А ще знайшла на розвалі от таке нібито намисто. Ну, я кажу нібито, зараз поясню. Я подивилася на перлинки, і хоч вони мають таку <laughs> традиційну форму сферичну, але тут дуже гарний колір. Основний колір то сірий, але знаєте, як бувають такі перлинки, колір нібито сірий, а десь є такі відтінки рожевого, зеленого, фіолетового, ну, як на перлинках. Придивившись, я зрозуміла, що це штучні перлинки, це не натуральні. Перлинка з скла, вона має покриття, яке от і робить такий ефект перлини. І навіть я побачила, що тут є, бачите, ланцюжок для того, щоб закріпляти, і якщо застібка розкриється, то нитка не загубиться, а ще буде залишатися така, такий ланцюжок. А те, що тут лише частина застібки, я теж побачила, але подумала, на розвалі все недорого, візьму, тому що гарні ці перлинки, і ланцюжок мені згодиться, а тут щось придумаю. І довжина цього намиста сорок сантиметрів. Ну, таке, знаєте, під шию. Я побачила, що тут щось написано на тому <laughs> язичку, і навіть подумала, а може це золото, але, або срібло, або може махоріка, це відома іспанська фірма, яка виробляє подібні прикраси теж. Але там же на розвалі придивилася і побачила, що там написано метал. Ну, я вважаю, це ініціатива виробника, щоб десь в магазинах якісь продавці не дуже чесні продавали то як золото, бо то має жовтий колір цей метал, тому вказують, що це метал. Ну так, знаєте, як посміхнулася, купила і пішла. І е, коли прийшла додому, думаю, ну, мабуть, е, загубилася друга частина цієї застібки, е, і тут е, кільце таке металеве, ось бачите? І на цьому кільце, мабуть, стиснули лише з частиною цією. Але коли я почала придивлятися, от дивіться, що я побачила. От тут нитка, на якій нанизані ці перлинки, вона має е, таку обробку, знаєте, канітель така, е, яка е, Робиться, щоб нитка не перетиралася дуже швидко. Це означає, що, що це старе намисто, воно має вінтажний вік. І потім я дивлюся на це кільце, думаю, я щас, я зараз його роз, роздвину, щоб зробити, ну, така нитка нормальна. І розумію, що я не можу його роздвинути. Це кільце запаяне. А де ж друга частина? Розумієте, що це? Я подумала потім, може, це був браслет? Отак от то було. І отак воно повинно бути. Ну, знаєте, для браслета воно велике, дуже велике. Не знаю. Отака загадка. Тож я задоволена, що знахідка вінтажна, якість намистинок гарна, <laughs> пів, пів застібки є, ну то таке, ланцюжок є. Ну, гарна знахідка. А ще на одному невеличкому розвалі теж дивилася, але нічого цікавого там не було. Дуже багато намист, які спутані. Подивилася, подивилася і хотіла йти, але побачила оце, ну, воно було отак от лежало, і, може, хтось і не привернув би уваги, а я так, знаєте, якось подивилася, не схоже на штучні перлинки. Взяла, щоб подивитися ближче, дивлюсь, ні, вони мають різну форму, різну поверхню. Ось бачите. Розмір, ну так, підібрані вони за одним розміром, десь тут два-три міліметри. Але так, я думаю, натуральні, ну або такі культивовані, не знаю. Але такі маленькі, як, як його робити? Всаджувати туди, ну, зовсім маленьку таку в міліметр. Теж це не дуже нормально, тому що там же повинна бути ще дірка для того, щоб потім нанизувати їх. Не знаю, мені здається, що це такий річковий, річкові перлини. І я такі перлини зустрічаю в старовинних прикрасах, в старих якихось брошках, кулонах, от це саме такі маленькі перлини. А тут ще привернула мою увагу застібка, тому що я так придивилася і так щиро кажу, що подумала, що може вона зроблена з срібла позолочена, тому що так мені здалося, що гарно вона виглядає, може золота. Але там на ринку придивлятися не стала, тому що треба було лупу доставати, і я не хотіла, бо це привертає таку <laughs> не дуже гарну увагу. І вже прийшла додому, взяла лупу, подивилася і знайшла отут пробу сімсот п'ятдесят.
Так що ця застібка виявилася золотою, з вісімнадцятикаратного золота. Ну, приємно. Тим більше, що купила я цю нитку за п'ятдесят центів, за пів євро. А ще на розвалі знайшла от такий розарій. Ну, в Іспанії таких речей дуже багато, тому що в Іспанії католицька церква має великий вплив на все населення. Тут розаріїв дуже багато. Я дивлюсь, на ринку бувають цікаві екземпляри з різних матеріалів, з натурального каміння, з перламутру, різні. А тут скло, ну якось ніяких ілюзій, що це щось там цінне не було. До того ж він, бачите, роз... не, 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 не повний, отут щось прив'язували, отут немає частини, яка повинна бути ще. Але е, я так не з першого разу, так десь один раз подивилася, другий, а потім вирішила, що треба взяти. Чому? Тому що ці намистини, вони мені дуже сподобалися за кольором. Отакий гарний колір, що я подумала, що навіть от заради кольору треба взяти. А ще потім я придивилась, придивилася і побачила, що колір тут не однаковий. От бачите, є, є частинки безкольорові, є частинки, є такі намистинки, які так трошки темніші. І це е, так, е, таке враження дає, що це якийсь е, камінь. Це старе скло. Зараз в Азії так не роблять, все роблять однакове. <laughs> Це мені не подобається. А це розарій старий. Отут такі є металеві частини. Можливо, це срібло, можливо, ні, але теж не сучасне. І ось ця, ця частина, де можна роздивитися літеру М, Марія. Так що отакий старий розарій мені попався. І я, мабуть, з всього, що я знайшла, що я показала в цьому відео, він мені дав більше емоцій. Я вважаю, нехай цей розарій буде шедевром в цьому відео. Ну так, дуже багато тут у мене помістилося, може не дуже гарно видно, але так, трошки нагадати, що я вам сьогодні показала. Сподіваюся, що щось вам сподобалося. Напишіть мені, що саме. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.